Що ж, сьогодні покажу вам мої вчорашні творчі доробки для Junk Journal. Кожну розкрию, кожну покажу і розкажу, що всередині. Тож, три маленькі книжечки розміром 6х8 та 6х10 см. Перша книжечка, основа зроблена з крафт-паперу, звичайного альбому для малювання, вагою 120 грамів на 1 квадратний метр, середньої цупкості, блищить лише декоративний папір. Наклеїла декор, відкриваємо. Маленька книжечка для зберігання чарівних спогадів. Матовий папір приємно шурхотить під пальцями. Ось є маленька кишенька, можна вставляти квиточок, записку, маленьку фотографію, пам'ятку, що завгодно. Власне, для цього і створені джанк-журнали і мої джанк-листівки. Маленька кишенька укріплена твердим картоном, всередині ніби тег, ніби кишенька. Можна класти. А ось я знайшла квиточок. Покажу вам зараз звичайний німецький квиточок. Це мій для проїзду моєї дитини в транспорті, але можете вставляти туди відвідування музеїв, квиток, нагадування. Байдуже що. Дуже їх люблю. Так, заховаю назад. Як завгодно можна міняти місцями, вставляти куди завгодно, записати, закрити, написати дату, якщо хочеться на світлому папірці, і закрити маленькою дужечкою. Ось для підпису місце, наприклад, приємний шнурочок бавовняний. Розглядаємо номер 2. Так, 6х8. Блищить лише декоративний папір, і то блищить фольгою. Сам папір весь матовий. Сподіваюсь, на великому екрані він не буде блищати, тому що я все роблю за допомогою смартфона Xiaomi. Так, відкриваємо. Ось видно, як пружинить папір, він цупкий і не лише товстий, але й твердий. Відкриваємо створки нашої захалявної книжечки. Так, теж тут ущільнила одну сторону картоном, 250 грам на метр додала. Маленька кишеня, в ній можна зберігати досить якісь товсті нотатки. Я, для прикладу, просто поклала складений папірець. Власне, і тут можна записувати, можна туди щось вклеїти, можна замінити на свій власний варіант. Ну, скажімо так, я не дуже люблю трояндочки, а хтось навпаки любить, я би замінила.
Так далі ось свій <laughs> вже знайомий квиточок покладу, що завгодно. Тег, він виймається з бокової кишеньки, можна дістати ще один тег, на нього можна клеїти, на ньому можна писати, прикрашений бавовняний шнур скляною намистиною. Покажу, ось я купила їх, забула де, в магазині Action я їх купила за 1 євро. Мені вони дуже подобаються. Так, що тут ще? Заховаю. Можна заховати в цю кишеньку, вибачте, сунула камеру. Можна у кишеньку заховати квиточок, можна заховати пароль від Wi-Fi, що завгодно. Так, і внутрішні дві дзеркально відображені кишеньки теж дуже міцно тримаються. Я, власне, клею переважно все на клей типу ПВА. Це тут я в Німеччині купую Tacker Glue. Поки що він мене не підводив. Я тут 2,5 роки, і за 2,5 роки жодна річ не відклеїлась. Так, на тег я наклеїла, бачите, цупкий і дуже твердий. Наклеїла маленький псевдозошит. Туди можна вклеювати свої додаткові сторінки, додаткові нотатки, просто писати, наклеювати фотографії, номери телефонів, байдуже що. Ось такий він приємний. Мені подобається, що повторюються кольори на паперах, які взагалі не з одного навіть набору, але кольори десь трошки повторюються. Бусини, які утворюють слово love. Ну, якось мені нічого не хотілося релігійного сюди ліпити. А от, власне, світ є любов було б дуже добре. Закрили. Так можна закрити в будь-яку сторону. Закривається що так, що так. Так, це я вже трошки понервувала, бусина <laughs> зачепилась. Закрила пасочком, заховала. І третя маленька моя листівочка, книжечка, теж із крафт-паперу кольору пустельний пісок. Вага, я, здається, вже казала, 120 грамів на метр. Це папір дуже зручний, acid free. Він не змінить свого кольору з часом. На ньому дуже добре тримаються інші папери, теж через клей ПВА. Відкриваємо знову дві створки. Це 6 на 8 см. Вибачте, попередня була 6 на 10 см. Однакові тут використала паттерни. Укріпила деякі сторінки краєчки твердим папером. Тут в мене кишенька, бачите, із прозорого матеріалу, здається, це калька, мені так здається. Можливо, просто декоративний папір. Чудова бабка, осінні листочки.
Можна вклеїти фотографію. Я просто бачу, як тут якась марка чи фотографія. Туди всерединку можна вклеїти навіть свій власний маленький зошит. У приховану кишеню я вклала ось таку цупку приховану кишеню, я вклала маленьку-маленьку мініатюрну книжечку, яку можна витягнути навіть за шнурочок ось такий. Літера тут не має ніякого значення, можна придумати що завгодно. Це англійська літера P, це може Peace або щось інше. Маленька книжечка, можна заклеїти сторінки власним чимось, вкрити акрилом білим. Байдуже, як вам бажається. Знову вставила назад. Пораділа, яка вона мила, чудова. Я дуже люблю теплі кольори. Багато людей кажуть, що особисто мені пасує блакитний, просто я дуже не люблю холодних відтінків. Я показую зараз, як можна використати пусті сторони Junk Journal. Можна взяти будь-який washi tape, який у вас є вдома. У мене перший, який був під рукою, щоб не приймати камеру далеко, це був ось такий. Для живопису я його тримаю. Наклеюється, його можна зняти. І подивіться, будь ласка, папір взагалі не страждає. Дуже-дуже якісний, хороший папір. Так, останній погляд. Закрили. Бачите, однакові відтінки попадаються на папері, навіть якщо він зовсім-зовсім з різних місць взятий. Люблю, коли є повтор чогось в проєкті. Повтор кольору або повтор якогось мотиву. Це так приємно. Сердечки я зазвичай ніде не ліплю, але тут мені більше нічого в голову не прийшло, я просто вирізала сердечко, склавши папір навпіл. Так, а тепер найбільша. Найбільша листівочка за вчорашній день. Ось така. Да. Вона дуже мила, вона 10 на 13 сантиметрів. Це просто ціла книжечка. Соромно зізнатись, напевно, це один із самих якісних моїх проєктів в такій техніці. Теж використала скляні бусини набірні. Такі вони класні. Шкода, що я трошки комплексую за свого віку і не ношу прикраси. Я би зробила собі такі намистинки кудись на вушка. Тут чудовий, просто чудовий папір з красивими такими принтами. Папір дуже цупкий, сам собою. Також я його додатково укріпила, відкрию потім всередині. Укріпила додатково двічі папером 250 грамів на метр, і це просто реально книжкова палітурка стала. Так, це тут тримається зошит всередині.
Зошит можна вийняти і вставити свій власний. Не знаю для чого. В зошиті самий кайф. І тут у нас ховається найперший тег. Я наклеїла маленькі, це, здається, вони для написів на зошитах, щоб підписувати зошит, не знаю, адресні лейби, чи якось так. Бачите, бежеві з, показую цупкий папір, бежеві лейби з видами міст. Власне, зошит трошки виблискує фольга. Зошит зроблений із матеріалів 100-120 грамів на метр. Такий ось блок. Я його зшила звичайною бавовняною ниткою і додатково прив'язала до палітури ось таким восковим шнуром. Дуже твердий, дуже приємний, тому що не слизький. Все шершаве, приємне, так би мовити, вінтажне. Подивимося, що є в зошиті спершу. Так, ну, перші сторінки – це декопапір одразу. І відкривається прикольний зайчик, це з проспекту на пасхальний похідний день в Тюрінгії. Наступні сторінки вклеєні з деко-паперу, маленька кишеня. Хазяйка сама придумає, що туди вкладати. Ну, ось, наприклад, можна якийсь тег вкладати. Так, ну, знову ці адресні лейби. Це знову прозорий папір типу кальки. Він дуже шершавий такий. Знову адресні лейби. Бачите, частинка тут, частинка там. Я за освітою ілюстратор, і мені прям навчили мене з дитинства, з 16 років, що потрібно, щоб елементи десь повторювалися. Я їх повторюю. Є прихована кишенька в цупка, в ній лежить маленька і ще одна кишенька, і в цій кишеньці, так, мені дуже подобається така тканина, ой, вибачте, такий папір, і всередині маленька-маленька книжечка. Можна вклеїти якийсь спогад або вкласти фото тощо. І знову заховати. Мені подобається, що вона трошки стирчить, це додає певного приємності. Знову сторінка із проспекту про Остернвандертаг в Тюрінгії. Я дуже люблю карти використовувати в таких дизайнах. І за кольором мені сподобалося, здається, що підходить. Захотілося яскравої плями і додала паперу з фольгою. Прихований тег двосторонній в кишені із кальки із звичайним восковим шнуром. Цупкий тег. На тег повісила знову дві скляні бусини набірні. Напевно, треба піти купити їх іще в магазин. Дуже-дуже мені вони сподобались.
Ця сторінка, за моїм задумом, має бути заклеєна потім хазяйкою. Але жодних поганих написів там немає, там запрошення на пішохідну прогулянку в пасхальне свято Тюрінгією. Знову калька. На кальці декоративні маленькі елементи. Елементи повторюються, форма елементів також повторюється. Це все вирізане вручну, я не маю жодного дироколу спеціального. Це я вирізаю все ножем. Маленький блокнотик декоративний для записів, наклейок тощо. Повторюються знову елементи, я вказую на це пальчиком, і карта повторилась. І закінчився зошит. І в останній, в кінцевій прихованій кишенці лежить тег. Замість тега можна вкласти будь-що, або зробити напис на тег, або повправлятися в джанк-журналінгу і щось наклеїти, намалювати. Ось, власне, і все. Шнурочок можна розв'язати за потреби. У мене тут вузлик, я не можу розв'язати однією рукою. Потрібно відірватися, але при потребі можна виняти і замінити на свій власний зошит або на інший новий. Так, вдягаємо пасочок, зошит не відкривається, милий, приємний, все дуже рівне, чітке і при цьому ручна робота. Власне, ось і всі мої вчорашні поробки. Зараз в кінці відео покажу, із чого я роблю, власне, такі речі. Покажу покроково, поштучно. Не вимикайтесь, будь ласка, лишилась буквально одна хвилинка. Тож, покажу, з чого я робила кожен з цих елементів. Найперша основа. Основа – це крафт-папір. Зараз покажу цей повний альбом. Це альбом для графіки, тонований папір від Creative Artist. Набір з 50 аркушів А4 формату, 120 грамів на метр, acid free, chlorine free, 15% котону. Гадки не маю, як мені це допомагає, цей котон в <laughs> наклеюванні на нього елементів, але він дуже-дуже приємний на дотик. Папір матовий, він не блищить. Я перепрошую, із-за неправильно виставленого світла у мене трошки все виблискує. І так, також декоративний папір, це залишки від моїх проєктів, які ви сьогодні бачили. Це декоративний папір 250 грамів на метр, двосторонній.
Він досить цупкий і приємний. Він також зовсім-зовсім не блищить. Ось такі набори по 32 аркуші. В наборі 8 аркушів з фольгуванням. Це від фірми Avec, вона продається часто в магазинах Action. Розмір папірців 30 на 15 см. Із товстих цупких 250 грам на метр я робила теги і обкладинки, а в кінці є, зараз попробую це передати якось на камеру, це цупкі, тверді такі сторінки з жахливими трояндочками. Так, бачите, він матовий і такий, ну, не яскравий. Мені подобається. А в кінці є тоненькі-тоненькі папірці 120 грамів на метр. Я їх використовувала для зошитів. Ось такі вони гнучкі, на жаль, двосторонні. Погано, тому що часто з обох боків дуже красивий папір. Так, що я ще використовувала? Також я придбала ось новенькі. Раніше їх не бачила. В магазині Action від Deco Time. Набір із 36 аркушів, 18 різних дизайнів, 170 грамів на метр, досить цупкі, односторонні, на щастя. Тут ось показано, ніби такі нецікаві, на перший погляд, але не можу передати. Чомусь все виблискує. Насправді, взагалі, матовий папір, дуже-дуже матовий. Прикро. Дуже хороші такі штуки можна знайти, цікаві віконця для декоративного вирізання. Ну, ось, не знаю, там, ну, будь-що, окей, не пальми, але ось, наприклад, дерев'яні смужки, ну, це просто диво, просто чудові. Що ще покажу? Ага. О, це вже я їх засвітила на початку відео. Це скляні набірні бусини. Купила їх також в Action. Коштують вони 1 євро. Ось так я їх використовувала на восковому шнурі бавовняному. Ось на такому. Ну, він такий милий. Не можу красиво передати, вибачте. Вже майже не лишилось. Ну що ж, от, власне, можна сказати, і все. Я використовую звичайні канцелярські інструменти, звичайний канцелярський дирокол для дірочок на тегах, звичайну лінійку, ось таку, забрала в доньки, килимок самовідновлюючий для нарізки, звичайний канцелярський ніж та такерклей.
Також я часом збираю всякі цікаві бірочки або квиточки. Ось, наприклад, бірочка від мого єдиного хутряного пальта, яке я купила аж за 90 євро. Для мене це досить недешево, недешево. Але я це пальто вдягнула 3 дні із-за чарівної тюрінгійської погоди. Було 3 дні морозу і все, і пальто у шафі. Використовую часто для декору маленькі ціннички, бірочки, якісь чеки. Часом їх можна відрізати і вклеїти як декоративний елемент, але не сьогодні. Часом використовую рекламні продукти, яких тут є досить багато в Німеччині. Листівки з цікавими елементами, можна використати як лицьову, так і зворотню сторону, а також рекламні проспекти подій. Ось я, наприклад, як в Ега-парку у Ерфурті, чудові, неблискучі поверхні цих рекламних проспектів. Я просто бачу, як я виріжу з них якісь елементи, особливо ось такі, як ця, зараз переверну, карта. Вона просто чарівна, <laughs> мені дуже подобається, я просто бачу, як я її виріжу. Смужки просто око моє одразу бачить, як використати, навіть з текстом. І знову улюблена карта. Так, що ще я знайшла? Так, рекламний проспект містечка Айзенах та Ега-парка у Ерфурті. Він матовий, знов з картою, цікаві спокійні кольори, насичені, але не такі, не скажені. Багато замків, які можна вирізати і вставити в маленькі джанк-журнали, красиві текстові розвороти і маленькі декоративні фотоелементи, які можна вирізати, наприклад, на теги тощо. Просто бачу, як це використати можна. У вас теж, напевно, таке буває. Відкриваєте якусь рекламку, який гарний ось чарівний шматочок. Чарівний дизайн. <laughs> Ну, ось, власне, на цьому і все. Я вам дуже дякую за перегляд. Якщо у вас будуть питання, рада буду на них відповісти.